Привіт! Сьогодні я приготувала піцу незвичайно із карамелізованою грушею і сиром брі. Так, все просто, але дуже смачно. Рецепт тіста дуже простий, начинка теж проста. Якщо вам цікаво, як я готувала, подивіться відео. Ну що, почнемо готувати тісто. Що нам необхідно? Я взяла двісті мілілітрів теплої води, чайну ложку сухих дріжджів, чайну ложку солі, чайну ложку цукру, дві столові ложки олії. Тут можете брати будь-яку, я сьогодні візьму таку конопляну, оливкова, як італійська піца, то оливкову краще брати. І десь чотириста грамів борошна. Що я зараз роблю? двісті мілілітрів тепленької водички, я додаю сюди дріжджі, висипаю, висипаю цукор і додам десь чотири столові ложки борошна, щоб трішки опарка в нас пішла. Сьогодні у нас буде піца по-турецьки. Знаєте, вони виробляють піцу не на борошні, а на манці. Тобто, щоб не було, щоб не забивати тісто. І це дуже смачно. Сіль поки що не додаємо. В тепленьке місце поставлю. Будемо гаяти часу, поки у нас опара підходить, я зараз займуся грушкою. Я беру таку грушу. Груша повинна бути не м'якою, а саме така, знаєте, твердих сортів. Грушку нарізала. Тепер беру сковорідку. Сюди дві столові ложки цукру. І зараз цукор почне плавитися, додам десь двадцять грамів вершкового масла і потім сюди грушку. І просто закарамелізую трішки. Бачите, починає трішки як такий димок. І зараз відправляємо сюди масличко. Так, трішки солі. Та коли повільний вогонь, повільно так грушка карамелізується. Але не робіть дуже повільно, щоб вона не варилася, а саме підсмажувалася. Так, грушка охолоджується, дивіться, яка гарна. А ми з вами замісимо тісто. Я не чекаю, що в мене там опара почне підніматися, але я бачу, що вона працює, бульбашки такі дрібненькі. І зараз я маю сюди цю опару, трішечки залишу, висиплю сіль і розмішаю, щоб сіль розійшлася, і додам тоді до основного тіста. І додаю дві столові ложки рослинної олії. І замішую тісто.
Зараз я її вимішаю. Бачите, дуже гарно, борошна не потрібно, тому що тут є олійка. Вимішуємо, щоб тісто було однорідне. Бачите, воно ще так, як липкеньке, і воно розривається. Цього не повинно бути. Тісто повинно бути однорідне. Все. Все при вас. Трішки олійки. Змащую миску, кладу сюди тісто, розплескаю, накриваю плівочкою, рушничком і хвилин сорок нехай тісто наше піднімається. Все, приготуємо зараз таку томатну цю заправку.
Що я
Це помідори, просто приварені, перетерті через сито, вони такі густенькі, бачите? Ви можете кетчуп використовувати, у мене томатний сік, зараз я його... Це томатний сік такий густий. Додам сюди трішки перцю чорного меленого. Додам сюди дуже гарні італійські трави, але в мене немає тім'яну, додам сюди сушеного. І маленький такий зубочок часнику сюди потру, щоб часника смак був. Часничок за бажанням. Кислоти не додаю, тому що в мене помідорчики кисленькі. Чайну ложку цукру, десь півстакана томатного соку. І по солі скуштуйте, як вам посолити чи не посолити. Да, трішки солі. Все. Дуже ароматне, пахне помідорами, не пастою, а саме помідорами. Ви можете помідори взяти, нарізати, зняти шкірочку на сковорідці разом із цибулькою або із часничком, трішки, як кажуть, підігріти, посирнути, і потім буде у вас така перем'яти, і буде у вас така змазка. Так, це готово. Сьогодні я використовую брі сиру такий. Груша в мене охолола. Зараз повертаємося до тіста. О, дивіться, я не його. Бачите, яке воно? Дуже гарно. Перебиваю. Гарне тістечко, м'якеньке таке. Отаке тістечко, дивіться, яке гарне. Зразу будемо це все викладати на лист. У мене багаторазовий пергамент. Ви вже знаєте свої листи, знаєте, як випікати. Так, це поки що в мисочку можна прикрити. А це зараз будемо працювати. Ви бачите, у мене немає зовсім тут борошна. Спочатку трішки отак підкачаю. Десь п'ять міліметрів тісто повинно бути. Лист. І тепер витягаю. Тоненько, тоненько. Якщо не хочете, щоб були товсті краї, оцей бортик не робіть. Бачите, краще пальцями. Так, і відразу я роблю другу частину теж. О, бачите, така гарненька, круг такий получився, на коло получилося таке гарненьке. Поки воно трошки походить, я зараз на другий, на друге деко розкачаю, розправлю. Отака краса.
Підкладайте під низ, щоб воно у вас тут не танцювало. Просто коли роблять масову піцу, то немає часу це гратися, тут їзде, це я повільно все роблю. На стіл насипали манки або такі, знаєте, грубої, грубого борошна, і пішли, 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 отак його на, на руці розкатують, розтягують отак швиденько по краям. Ви це можете теж таке робити, але я не бачу в цьому необхідності, я нікуди не поспішаю, тому мені оце, знаєте, як кажуть, красива картинка художня, вона мені не потрібна. Я отак, граючись потихеньку, готова й друга вже в нас заготовочка. Вмикайте духовку сто п'ятдесят градусів. Зараз ми будемо працювати з першою, ця трішки підійде. Розділю на дві частини. У мене є і куриця смажена, але я вирішила сьогодні дві піци зроблю із грушею. І викладаємо грушку. Теж так розділіть, щоб вам вистачило. Взагалі, так як от шматочок одрізаєте, так і грушка повинна лежати. Досить. Це буде справжня піца. Не три кілограма тут начинки. Сирок. Тут можна брі, можна брати з пліснявою сир, який ви бажаєте. І я зараз, мабуть, шматочками отак наріжу. Теж навпіл поділю і шматочками наріжу. Такий сир. Звичайно, оці італійські трави, потрібно вдома їх тримати. От зараз би я посипала зверху, але нема, ну нічого. Ця піца готова, зараз таку ж готую другу. Давайте зразу цю відправимо в духовку, моя духовка вже розігріта, двісті п'ятдесят градусів, сім-десять хвилин. Хай вона готується. Для цієї піци ще краще, вона трішки підійде. Я посипала все-таки зверху тим'яном і додала трішечки оливок. Так, що у нас тут відбувається? О, дивіться, бачите, такий сир прямо, а, а не тече. Ще трішечки і вже готово. Ай, низочок трішки нижче опущу. Дивіться, яка красивенька, а? Трішки тут підсмажилася. Другу поставила і будемо пробувати. Що дві отакі чарівні піци вийшло. Ця трішки більше засмажилася. Ця, дивіться, яка гарненька. Зараз ми відріжемо шматочок і скуштуємо. Я по... Ой, мене слюна потекла. Я напополам і отак відріжу. О. Так що давайте пригощатися піцею. Дивіться, яка вона тонесенька-тонесенька. М. Дуже гарно тут цей тим'ян спрацював. Сама томатна оця помазочка теж дуже-дуже смачна.
М-м, груша із сиром чарівно. Кислинка від е, томату, груша солодка, сир брі, ну він смачний. М, смакота. Взагалі в кафе я не дуже люблю оцей бортик пустий їсти, але тут дуже смачно. Хрустка і смачне. Але ви можете накрити серветочкою і залишити, і ваша піца стане м'якшою. Бажаю всім приємного апетиту, готуйте, готується дуже швидко. І отак на перекус, навіть сніданок можна приготувати. Дуже-дуже смачно. А груші зараз є. До побачення, діліться відео в соцмережах. Бажаю вам здоров'я і мирного неба. До побачення.